Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один Tower Defense. В принципі, я думаю, вже ви всі здогадалися, що це таке. <laughs> Це гра в кальмара Tower Defense. В принципі, достатньо такий відомий серіальчик. Зараз він тако, знаєш, в тренді, на хайпі, там щось нові якісь сезони повиходили. І, в принципі, разом із цим повиходило також купа всяких нових режимчиків. Давай подивимося, що у нас є по лобі. Нам, до речі, кстати, зразу дають два отаких перших юніта. Це Crimson Squid і Green Squid. І ось до вони якраз за нами бігають. Отакий червоний з якимось револьвером. І зелений теж з якимось, якась гвинтівка, не знаю, що це таке конкретно. Ну, ладно. В принципі, дещо саме лобі нагадує, так само як у FNAF Tower Defense є ось до така штука, Squid Doll Case, воно за 150 робуксів. До речі, ну, досить таки, ну, не дешево. <laughs> Також є отакий ось до типу як чувачок ексклюзивний за 1,5 штуки робуксів. Це вообще обалдеть, скільки він стоїть, але я думаю, що в принципі за ці гроші він має бути обалдеть якийсь серйозний перець. Також у нас є безкоштовний юніт, якщо, типу, додати в улюблені цей режим. Проте, наскільки він там потужний, той персонаж, хто його знає. Окей, також є VIP штука якась. Це для чого? VIP-зона, да, це я розумію. Тут якісь є золоті злитки. А ну що пише? Нові VIP-тавери, нові VIP-мапи, щоб грати. Level up to gain access to VIP lounges. Ага, треба бути level 30. Я поняв, окей. Також тут має бути якийсь ось до івент, Frontman Challenge, але він ще не вийшов. В принципі, workshop, навіть не знаю, що це може бути. А ну, пішли подивимося. Ага, тут є trade якийсь, потім Cyber Store, Cyber Cat, Cyber Lion. Слухай, а це часом юніти не ті, які розроблені самими гравцями, ні? А, ні. Ні. Тут треба збирати, коротше, матеріали, і з цих матеріалів можна буде крафтити собі тавери, я поняв. Це нам не дуже цікаво. Окей, погнали далі. Тут у нас, у принципі, ось до якраз такі самі телепортери на рівні, тому, в принципі, все. Більше тут нічого такого немає. Ось до є, допустим, shop. Shop-шопі. В шопі у нас все за робукси, да? Всякі штуки-дрюки. Окей. Допустим. Також у мене є 250 баксів, і тут ось до є сумонка, вона коштує 100 якраз. В принципі, я думаю, можемо два відкрити, да? Вони якось відкриваються отако через інвентар. Відкрити всі. Падає зелений і... О, жовтенький. От жовтенького у мене було. Але я так розумію, він також найнижчої якості, в принципі. Ану. Да, ось до він. Він самий звичайний перець. Окей. А що ти робиш? Ану, тавери. Давай подивимося, що, в принципі, вони всі вміють. Ренджа 16, cooldown 1.03, дамаг 31,1. Непогано. Тут ренджа побільшечко, cooldown поменшечко. Але, в принципі, думаю, що сам ДПС, ну, не набагато більший.
В принципі, то. І ось до якраз є жовтенький, в нього він, до речі, краще, ніж зелений, насправді, по DPS-у, але чуть-чуть відстає в ренжі, але отих 0,40, я думаю, що вони, ну, не прям грають роль, поняв? До речі, є якісь ось до подарунки. Можемо забрати X10, а, 10 баксів дали, поняв? Окей. І, в принципі, отут що? Come back each day. Так, а що, я можу забрати? Да, можу, все, нормально. О, ще 110, а ну пішли ще купимо. <laughs> У мене ще є 110 баксів, let's go. Так, купляємо оцей самий кейс. Айтеми відкрити, бем-бем-бем. О, епічний якийсь випав. Orange якийсь той, Кент. А ну, ренжа майже 20, cooldown 0,2 і дамаг 12. Слухай, це вообще прям приємний. Тоді, ладно, пішли тестити то все. Story mode, плеєри 1.4. А, ага, я отако вибираю. Friends only, тоді давай. Щоб лишній ніхто не забіг. Вибери складність. Normal, easy. Ну давай поки що, напевно, на easy, да? В принципі, різниця тільки в 62 баксах. <laughs> Але так я хоч знаю, напевно, що пройду. Так. Let's go. Що в нас по мапі? Де наша база? Оце я розумію так, що оце наша база, да? А звідси вони виходять. А, ні, defend. Оце треба захищати. Ага. Ну, окей. Тоді давай. Скільки має бабла? У мене і ноль. В смислі? А чо це? А, треба спочатку почати. Ну окей, давай. Тоді ставимо, коротше кажучи, отакого кента. Вони звідси ж йдуть, да? Ой, точніше звідти вони йдуть, я все провтикав. Переплутав. Оп. Все, кента поставили. Let's go. А, я їх по одному можу тільки ставити, да? Лалка лол. А диви, які вони повільні. Обалдеть, то я то, що його й далеко поставив якось. Ладно, давай ще одного тако поставимо. Ні, в принципі, я можу їх ставити скільки хочу. Окей. Пойдет. Скільки прокачка? 300. Ой-ой-ой. Багатенько. Але ладно, можемо скіпнути хвилю. Давай, в принципі, це і зробимо. І поставимо отакого, напевно, зеленого чудика, да? Хай теж тут допомагає, він тако підбігає, бем і ста. Ой-ой-ой. <laughs> Щось їх тут починає виходити. Диви, плеєр 1, плеєр 2, плеєр 5. Цікаво, прикольно, непогано. Окей. Так, є 250 баксів, я би ще по прикольчику поставив отакого кента. Чисто подивитися, як він, в принципі, атакує теж, бо у нього так-то якийсь кулемет. Цих плазмагани, а в цього кулемет, диви. Так, а ну давайте, погнали. Ага, а ну, ще раз. Вони не встигають дійти. <laughs> Ну, анімація атаки, в принципі, в них поки що однакова. Проте самі звуки трошечки відрізняються. Окей. Окей. Давай тоді от такого теж кента поставимо по прикольчику. О, ще подивимося на нього, що він у нас уміє. А, ну в цього, до речі, не плазмаган, в цього самий звичайний, поняв? І звук якраз таки теж, ну, звичайного вогнепала. Окей. Тоді давай ще й оцього тако сюди поставимо, щоб він уже не бігав за мною. Та й, в принципі, easy game, як той казав. Прокачки 300, 75, 150. В принципі, оранжевий і жовтий коштують однаково, тому я би підкачав спочатку його, бо він все-таки трошечки краще чувачок, тому якось отако.
І от тебе б я, правда, продав би, бо ти такий шумний і неприємний, а толку від тебе, в принципі, небагато. <laughs> X2 можна врубити, да? О, оце вже тако нормально. Хай вони доходять, в принципі, до моїх основних оцих чувачків. А тоді, якщо що, можна буде виключати. Layer 8. Це якийсь такий міні-бос, да? 600 хп в кента, непогано. Чи точніше, подружки? <laughs> Не знаю. Ладно, давай ще тебе тако за 500 підкачаємо. Щоб, в принципі, ти взагалі тут крепко навалював. Тому якось так. Ну, в принципі, да, складніше трохи стало. Ну, вони просто, типу, далі доходять, але, в принципі, самими жирними, коли розбираються, то все, ці вже зразу падають. Так що, в принципі, живем-живем. Ні, ну поки що, в принципі, прям супер прикольно то все виглядає. Ці всі стейджі, як воно все пророблено, да. Самі оці кенти теж цікаві такі. Правда, у всіх чогось анімешні лиця, але, ну, що ж поробиш. <laughs> Така задумка якась. Та й, в принципі, сама ж гра в кальмара, вона десь там в Японії, начебто записана, да? Чи знята. Так що, в принципі, не дивно. Так то й так. Окей, Wave 10 started. Це в нас пішов шейбос, да? Оці, типу, якісь швидкі кенти. Але, в принципі, вони теж падають, так що давай тако можемо все одно це X2 включити. Та й, в принципі, особо сильно там і не паритися. Давай тебе ще за 650 підкачаємо. Левелів прокачки, я так розумію, прям вообще багато, насправді то. Бо в нього в самого, не подивлюсь так зараз, по-моєму, 18 максимальна ренжа. Це, в принципі, багацько, та й потребує грошей. Так що якось так. Ладно. Якщо буде, в принципі, все одно сильно тяжко, то ми почнемо і оцих підкачувати. Так що, то таке. То, в принципі, таке. З цим ми розібрались. Ясно, понятно, ясно, понятно. 750 баксів мені треба. Мені треба ще буквально 100 не хватить. В принципі, окей. А я можу паузу якусь поставити, да? Диви. Обалдеть. Непогано. <laughs> Можу включити паузу, щоб тако собі там постояти, подумати, що мені там треба, куди жмать. Прикольно. Перший раз таке бачу насправді. І у нас є певні трошки проблеми, да? Чи ні? Давай вирубимо X2, в принципі, то. Все. І можемо назад включати. Ці вже зараз. Все, їм хана. Там саме складне, що було, це типу той бос чи що? А, левелів 5 максимум. Це ось до range 19, а дамаг ось до зверху. Ну, окей. В принципі, питань не маю. Мені би ще 6 доларів на прокачку цього кента. Є таке діло. Погнали. І давай відрубимо X2, в принципі, а то вони щось якось далеко наче йшли уже. Так що якось так. Швидкі кенти, в принципі, теж слабаки. Їх паритися там, боятися немає чого. Єдине, що хочеться швидше заробляти гроші. І цікаво, скільки всього хвиль. То зараз почалася 15. Це, напевно, ластова. 2250 у кента ХП. Непогано. Окей. Заапгрейдимо ще один рівень цьому кенту, нашому оранжевому. І у нас є 200 баксів, в принципі. На прокачку цього треба 650. Ну ми цього, я думаю, вирубимо все одно. На всяк випадок виключаю X2. А, ні, це не кінець, там ще далі є. Я поняв, окей. Не хватає 8 баксів підкачати. <laughs> А, ось знову хвилі пишуться, 16 з 20, все, поняв. Поняв, поняв. Бемц.
Підкачали кента, непогано. Та й, в принципі, вони нормально валять, слухай. Можемо навіть хвилі, в принципі, скіпати. Ой-ой-ой. 1500 хп, непогано. Непогано. Ладно. І в цих по 600, да? Да. Окей. Окей. Мені треба 750 баксів. Та й нема. Будемо чекати. Можемо навіть скіпнути, в принципі, навіть і не чекати. Зразу підкачати, все нормально. Та й, в принципі, чиназис? Чо ні? Мені би ще трошки грошей, щоб я поставив ще одного такого оранжевого, і щоб він тут крепко навалював, бачиш, а то цей трошки далеченько, він не зразу атакує. Це, в принципі, не супер круто. Можемо скіпнути хвилю, одразу отако сюди його поставити, навіть підкачати на один рівень. Та й, в принципі, нормально, непогано, пойдет. А вони у нас що, з X1 рухались весь цей час, да? Поняв. Поняв, непогано. Ну, але, в принципі, це ось до, я так розумію, ластова хвиля, да? Ой-ой-ой, а тут вони прям жирнічі повиходили, непогано. Поняв, підкачуємо тебе за 500. І навіть X1 вимкнемо. Ось до бос вийшов. 7500 хп! Обалдеть. Ну, в принципі, диви. З цим то ми справляємося, а от цього 7500 зараз будемо дивитися. <laughs> Він дійшов тако сюди, тут, можна сказати, половина. В нього вже хп немає. Все, в принципі, можна не паритись, пройдемо. Ну, та й диви, в принципі, easy, easy, погнали в лобі. Тільки мені там бабла дало, а то я щось навіть і не подивився толком. 260 баксів. Нормально, пішли відкривати ще. І в нас, до речі, попідкачували самі левели наших юнітів. Тут є така механіка, така система, тому, в принципі, непогано. Можемо ще й забрати подаруночка. І мені не вистачає всього-навсього 20 баксів. Ну, ладно. Що ж поробиш? Що ж робіть? Давай відкриваємо все зразу. Випадає зелений і зелений. Ну, лабуда. <laughs> Трохи лабуда. А я можу їх отако feed, да? Select a tower to feed. Мислі. А, я можу покормити його. І таким чином я збільшу його характеристики. Обалдеть. Обалдеть. Але продавати я не можу, походу, да? Я можу, типу, просто зняти, але продати я не можу. Дивно. Чесно кажучи, достатньо дивно. Ну, в принципі, що ж поробиш? В принципі, ось до такий новесенький режимчик у нас є. Ми його затестували. Обов'язково, якщо він вам сподобався, дайте мені про це знати в коментарях, чи варто сюди ще раз залітати. Ну і не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.